Ми бачимо, що студентство знову і знову доказує, що Україна – це Європа, і українці гідні того, щоб прямувати в Європу. В нас це право хочуть забрати, ми це їм не дозволимо, так? Тому що цю владу, владу Януковича і владу його прибічників ми виженемо геть як з Прикарпаття, так і з України, так? Тому що ми не будемо більше цього терпіти. Студенти цілий тиждень і навіть більше виходили і показували те, що вони гідні свою позицію виставляти на загал. Тепер черга підприємців. Студентство почало революцію. Україні прошу підтримати! Хочу наголосити, що події зараз і події 2004 року дещо різняться. Тоді не було такої революційного духу. Але ми бачимо, що ми цей дух можемо витримати, і ми можемо їм дати відсіч, так? І ми не дозволимо їм бити наших співвітчизників. Я хочу зараз звернутися до тих, хто сидить вдома, в теплі, собі попиваючи чай, говорить, що я не вийду, бо що моя присутність тут змінить? Я хочу до них звернутися. Ми повинні захищати тут наших дівчат, наших жінок, які також під цією ціллю дубинки, беркутівця чи ще якогось провокатора. Ми їх повинні захищати тут, як себе, так і їх. Тому я закликаю всіх хлопців, які мають в собі дух чоловіка, які не є боягузами. Прийди і захисти. Хто має можливість, їде на Київ, хто ні, захищає дівчат тут. Тому що вони наше все. Це так? Через жінок всі війни, через дівчат всі сутички. Тому ми їх повинні захищати, і це наше право. Слава Україні!